Яке сьогодні сонечко, такий світлий день. Дай Боже гарних новин. І коли нема поганих, це теж гарні новини. Так, зараз я трошки вам розповім, що у нас було вчора, як пройшов наш вечір, і будемо починати новий влог. Вчора я вам казала, що мені потрібно було йти на манікюр. Іду і думаю, який колір мені хочеться. Тому що нюд, нюд, ну якось це вже піднадоїло. І хочеться щось яскравого не хочеться, червоного не хочеться, темного не хочеться. Що мені хочеться? Сама не знаю, що мені хочеться. І вигадала такий колір, хочеться такий, як сірий, і щоб відтінок рожевого було. Думаю, о, прийду до Олічки, подивлюсь такий, чи є, чи нема. Прийшла, дивилася, дивилася, знову нічого не вигадала, як просто нюд такий зробити, щоб воно було так охайно, нічого зайвого. І каже: Оля, а це не той колір, який ми робили, що ночі світиться? Вона так. Я кажу, о, якщо вимкнуть світло, я кажу, по хаті буду отак от ходити і буду собі підсвічувати. Вона каже, ну, як варіант, чому б ні. То посміялися. І йшла вже з манікюра, було темно. Місто у нас не освітлюється зараз. Ілюмінації, ті, що пам'ятаєте, як ми раділи, коли їх включили, не світяться. Ну нічого, у мене є фонарик на телефоні, вмикнула та й пішла собі. Прийшла додому. Туди-сюди, щось поїли там. Потім я кажу, а давай, знаєш, як зробимо романтичний вечір. Тобто, кажу, давай світло будемо вимикати. Ну, нас про це просять. Треба до цього дослухатися. Це ж не просто так просять. Ми знаємо, чому це просять. Ми повиключали все, окрім холодильника, розуміється, і запалили свічі. Зробили чай. Шоколадка у нас. Ну, чай ми то попили, а шоколадка якось у нас і не пішла. Потім, о, давай по фруктах, давай. Яблучка є помили, так дольками порізала, хурма у нас була. І так от якось сиділи, хам'ячили це все діло, згадували то наше дитинство, то студентські роки наші. Якось так, це всіх наших позгадували. Да, багато таких моментів, які, знаєте, так душу гріють.
А потім, коли вже все похом'ячили, вже нема про що балакати, так сидиш, дивишся на плам'я. Так от якось заспокійливо, так воно якось так спокійно, класно, так тепло якось на душі. Не знаю, нам дуже сподобалось. От. Стиралку, наприклад, я зараз вмикаю, ну от сьогодні я в 6 ранку встала, я вмикнула її. Поки туди й сюди, до 7 ранку вже стірка в мене закінчилась. І знаєте що, у нас же ж лічильник день-ніч, і до 7 години ранку там тариф іде наполовину менше. І ще й економимо. <laughs> Ну нічого. Так, зараз треба сходити в магазин. Ну, чесно кажучи, такого грандіозного нічого не треба, але хочеться таких якихось тиндиків-миндиків. Якщо у нас ще такий вечір буде, то щоб щось воно таке було. <laughs> Не знаю, що так, подивлюсь, позаглядаю. Тому зараз йдемо з вами в магазин.
Так, ну що, ось мої покупочки у Сільпо. Сахар за акцією 29 з копійками. Купила гірчицю, хрін і Активія собі я взяла вишня з чіо і Владіку без цукру. Він таке любить. Ну, ціни я вам показувала у магазині. А, і забула ще такий сирок купила, так, на бутербродики. Ну, ось такі тиндики-миндики я купила і усе поставила чеснок. Як мені дідусь вчора на ринку сказав, порадив, щоб довше зберігався. Подивимось, стоїть. І хочу, знаєте, ще про що вам сказати, мої дорогенькі. Аня вчора написала такий класний коментар стосовно життя в Україні і про нас, українців. Дійсно, я не знаю, от ця війна, вона показала, що ми надзвичайні, ми класні, ми неймовірні. Чому? Тому що так, хтось хотів, щоб у нас була паніка, щоб ми там щось панікували, коли вже б'ють по нашим ТЕЦам, щоб у нас не було світла, а ми Виходимо з ситуації, ми, якщо треба, будемо економити. Тобто, ви розумієте, що нам не весело, коли відключається світло, але якщо ми, українці, можемо у себе там на час, на два вимикнути в час пік світло, зекономити для того, щоб десь його вистачало, якимось областям вистачало, то ми це, ну, я про себе розповідаю і про моїх знайомих. І стосовно якщо треба зекономити світло, зараз покажу вам відео. Я ж вам ще кое-що не показала. Я коли була в Києві, купувала собі отаку підставку для телефона. Привіт, Ляля. Так, зараз знайду то відео. Так, відео знайшла. Ось шоколадка. Як лежала, так і лежить. І ось відео. Так, будь ласка, це дуже важлива інформація. Слухати усім.
Шановні, важлива інформація. В зв'язку з збереженням тепла і електроенергії всіх нежонатих чоловіків просять переселитися до незаміжніх жінок. Не ігноруйте це повідомлення та передайте близьким.
Зрозуміло? <laughs> Ось так. Про що це каже? Як ми один одного підтримуємо, як ми... Я не знаю, ну, цей хлопець мене не знає, я його не знаю. Але ж мені попалось його відео, я подивилась і вже якось, знаєте, та біль, яка є, вона йде крізь посмішку, тому що є така підтримка, і ти розумієш, що завжди так не буде. Завжди так не буде. Це колись закінчиться. Ось так, мої дорогенькі. Готувати сьогодні нічого не буду, тому що є, що наготовано, і я вчора готувала. І, знаєте, такий настрій був, що ти щось робиш так тихо, мовчки, а потім, ой, треба ж було моїм показати, а потім, ну, вже не показала. Що в мене було? Куріне філе в мене було, куряче філе. Що ще? Я піджарила з лучком, відварила картоплю, потім ту піджарку туди закинула, так трошки протушила, додала спецій. Спеції це був сушений чеснок, я забула, що в мене вже є такий. Ну і якось і все.
І стосовно там те, що я казала, бо ви зараз з мене будете всі сміятися. Купила на вечір тиндики-миндики, <laughs> банка гірчиці і банка хріну. Ні, це так, щоб було. А там, ну, це йогурти, то ось так. Шоколадка є, яблучка он ще є в нас. Тому, Владик ще притарабанив вчора 4 штучки отаких. Каже, хай лежить, якщо до чаю буде. Я кажу, ну давай, запаковане. Коротше, я з медалями. <laughs> Ось якось так. Може, про щось буває, забуду вам розповісти. Ну, це, мабуть, незначне таке. Ну, на прикладі цього, що Владик вчора приніс. Нормальне, ненормальне, не знаю. Якось солоденького поки що не хочеться. Ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. Так, як зараз, завжди так не буде.